Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про єдиний податок та гранти, які отримують суб'єкти господарювання. Отже, якщо підприємець отримав міжнародний грант від міжнародної організації чи просто від будь-якого проекту за кордоном, а мається на увазі зараз саме приватні або публічні іноземні проекти, на жаль, немає виключення із доходів платників єдиного податку сум гранту, але міститься виключення щодо отриманих бюджетних грантів. Тобто є визначення, що таке бюджетний грант. Це фінансування у грошовій чи іншій формі, наприклад, майновій формі, яке надається бюджетними організаціями, наприклад, культурними фондами, інноваційними фондами. Є Український культурний фонд, є фонд стартапів український. Отже, якщо статус грантодавця – це організація з переліку, який спеціально затверджується Міністерством Кабінету міністрів України, і якщо це, наприклад, міжнародна технічна допомога, вона так само є в формулюванні бюджетний грант, у такому випадку дійсно є виключення для платників єдиного податку. Ну і, власне, не тільки на загальній системі, так само є виключення для суб'єктів, які отримують ці гранти, тому що це бюджетні кошти і вони мають якби преференцію бюджетну. Але якщо цей грант не має такого статусу, як бюджетний грант, і, на жаль, уся сума гранту підпаде під оподаткування єдиним податком, якщо ви обрали цю систему оподаткування. Тобто шкода, але перш ніж отримати грант, продумайте цю схему, тому що зазвичай грантодавцеві не можна включити суму податку, яка буде сплачена в Україні. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.